Ми повертаємось до студії. Отже, пане Дмитре, повертаючись до нашої теми щодо підготовки рішень, які проводяться через парламент, чи відчувається в парламенті вплив олігархічних структур, якихось фінансових потоків на прийняття політичних рішень?
Ну, я вважаю, що ну, він точно є, так, тому що видно певні, як певні групи депутатів, так, певним чином парадоксально не голосують або парадоксально голосують, так, за ті чи інші рішення. Це наводить, в принципі, на, на думку, що так, цей вплив є, є досить а, серйозним в цьому плані. Але так сказати, що пряму, я просто, ну, не є учасником всіх тих процесів, і мені важко сказати, там, як відбуваються ці домовленості.
Угу.
Але вертаючись до голосування за зміни до, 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 до Конституції, це однозначно, що договір мав місце.
До Конституції.
Я не бачив такої кількості депутатів в повному складі опозиційного блоку, за виключенням, здається, одного. Навіть Льовочкін прийшов у парламент голосувати, якого там не видно місяцями, так, на робочому місці. От. Наскільки це було важливо і важливий кожен а, голос а, там.
Важливе питання.
От. Тому, вертаючись, наприклад, тут ми обговорювали до фракції коаліції, е, позиція радикальної фракції, вочевидь, була для них правильною. Якщо вони не погоджуються категорично з таким рішенням, вони виходять з коаліції. От позиція, наприклад, «Самопомочі», яка найбільше виступала проти, мене, чесно кажучи, здивувала. Тобто вона залишилася в коаліції, так, прийнявши, по суті, так, цей договір частини коаліції, так, голосувати по важливих державницьких питаннях разом з опозиційним блоком. Це мене насторожує, наприклад.
Скажіть, будь ласка, ви є людиною, яка досить довго працювала в медіа, і зараз відбуваються місцеві вибори, на яких медіа відіграють не останню роль. І ми знаємо про те, що є структури фінансові, політичні, які мають свої медіа. Наскільки цей вплив є потужним на сьогодні і як це зміниться в контексті прийняття закону щодо висвітлення власників остаточних, якби, бенефіціарів медійних структур?
Ну, перше, я, я реально хотів би всіх привітати, особливо медійників і журналістів, в тому, що цей закон ми змогли проголосувати. Він є надзвичайно важливим. Тобто він говорить про те, що е, тепер е, там не, там не, не, не лише буде е, оприлюднено кінцевого власника кожного медійного ресурсу, так, там є пряма заборона російським будь-яким структурам чи підприємствам мати участь у брати участь там у тому чи у заснуванні того чи іншого, там, наприклад, телеканалу чи іншого, чи іншого мас-медіа.
Угу. Заснування засобів масової інформації.
Це є важливо, так? Направду. Чи є вплив? Безперечно. Основні телеканали належать олігархам, є дуже серйозним і потужним інструментом.
В їхніх руках в політичному житті, особливо перед виборами, ми можемо це спостерігати. А вже це біда, насправді, так, тому що саме цей момент треба зняти, і ми включили його у законопроект, який проголосований в першому читанні, який стосується державного фінансування політичних партій, де чітко вказаний рівність доступу до політичної реклами усіх учасників політичного процесу. Це надзвичайно є важливим. Це те, що діє успішно в сусідній Польщі, в країнах Балтії і всюди решта. Противники виступають, що кажуть, що нас ще не вистачало на політичні партії витрачати гроші з бюджету. Я категорично заявляю, що це в рази, в порядки менше, ніж коли на політичні партії витрачають гроші олігархи, а потім ці політичні партії в стінах парламенту проводять лобістські закони, які дозволяють заробляти тим самим олігархам десятки мільярдів.
На державному бюджеті, по суті.
Правильно. І тому це правильно. Інакше би країни би Європи не здійснювали би, всі країни Європи, наголошую, державне фінансування політичних партій раз, забезпечували рівний доступ до учасників виборчого процесу і здійснювали дійсно реальний, бо там це реальний народний контроль над використаними партіями грошима. Оце є запорука того, що тиск олігархів в даному випадку і вплив на політичні процеси в Україні був би значно зменшений. Подивимося зараз, як в другому читанні хто і як буде голосувати, тоді ви чітко зрозумієте. Хто буде голосувати проти, це учасники груп, які безпосередньо пов'язані з тим самим олігархатом. Все дуже просто.
Скажіть, будь ласка, ви зараз берете Народний фронт, перепрошую, Народний контроль, громадський рух, який ви представляєте, заявили про свою активну участь в місцевих виборах. Наскільки закон про місцеві вибори є вам помічником чи навпаки створює перепони в просуванні до органів місцевого самоврядування?
Закон про місцеві вибори приймати треба було, очевидно. Але, знову ж таки, не в такій формі, як він був прийнятий, з порушенням регламенту, з тим, що тисяча сімсот, понад тисячу сімсот правок до нього навіть не розглядалися в стінах парламенту. Норми, які там є, в мене викликають, м'яко кажучи, величезний сумнів по одній простій причині. Закон про місцеві вибори виписаний так, що він заморожує існуючий політичний склад в країні. Він не дає доступу до активним, активної громадськості. Всім решта, по суті, шанс на бути обраним в органи місцевого самоврядування.
По суті, обмежує конституційне право.
Конституційне право він залишає. Він обмежує, виходячи з реалій, так, в, з реалій виборчого процесу.
Реалі, абсолютно.
От, і це є, ну, надзвичайно погано, тому що запит на цих людей величезний. По-перше, люди побачили, як себе вчорашні вихідці з громадського середовища, так, з волонтерських рухів себе ведуть у парламенті. Так, ця довіра величезна, це видно. І е, голосуючи за них, але якщо вони не подолають бар'єр, за моїми оцінками, порядка сорока до п'ятдесяти відсотків голосів підуть в нікуди. Так? Тобто вони не будуть враховані при остаточному розподілі е, мі- мі- місця мандатів.
Мандатів.
Саме тому ми, як працювали три роки як громадська організація, на якомусь етапі перейшли у політичну платформу. Для чого? Та саме дати майданчик для оцих от активних громадських організацій, волонтерських рухів, там, добровольців, <clears throat> журналістів, які вважають, що настав час для їхньої відповідальності йти, наприклад, у владу, щоб вони могли мати можливість зайти в ці органи місцевого самоврядування. Тому що я переконаний, що саме вони зможуть ефективно розпоряджатися коштами громади, саме ці люди зможуть правильно здійснити контроль над розподілом цих коштів. Я зараз на зустрічі з людьми задаю просте питання. Чи вірять вони, що от децентралізовані закони збільшать надходження? Чи вірять вони, що люди, які сиділи роками в місцевих радах, на всіх тих потоках, брали участь у всіх тих схемах, що от зараз вони раптом так, змінять свій світогляд, так, і е, стануть робити всі процеси прозорими, публічними і ефективними? Я не вірю. Я бачу, як це зараз відбувається в парламенті, як це поводять е- ті депутати, які вчора мали мандат, позавчора мали мандат, у принципових питаннях, в економічних, лобійських питаннях. Те саме буде на місцях. Тому тут на місцях треба кардинально змінювати людей. Треба змінювати їх на кого? Всі кажуть, так нема на кого, вже є на кого. На тих, хто без всяких мандатів, волонтери піднімали армію, громадські активісти створили Майдан, не політики ж його створили. Про добровольців я мовчу взагалі, це і так все зрозуміло. От тут є, криється для нас шлях до здійснення цих саме реформ. Бо якщо всі позалишаються на своїх місцях, зараз змінивши кольори, там знов чергові партії змінивши, так, в четвертий чи в п'ятий раз, ну ми отримаємо той самий результат. Тобто цього результату не буде. Тому <clears throat> я дуже втішений в тому, що величезна кількість цих представників на сьогоднішній день опинилися в наших лавах, так, і ми, нам не соромно вести їх. От я вчора був в Івано-Франківську, ми представляли чотирьох кандидатів у мери, чотирьох міст. Ми знайшли чотирьох якісних. Місто Івано-Франківськ, там ще Калуш, Бурштин і Коломия. Так? Подивіться на цих кандидатів. Два – це активних учасника Євромайдану, підприємці. Один з них був, до речі, поранений на Грушевського, один діючий учасник АТО і ще один відомий на Прикарпатті волонтер. От ми, як казали, яку якість людей ми ведемо, ми їх і ведемо. І саме от вони будуть найефективнішими менеджерами на місцях, управлінцями. У нас не вистачає управлінців, у нас дуже багато політиків. У нас дуже багато політики загалом. А коли доходить до господарки чи ще чогось, так, в нас бракує нормальних, правильних менеджерів. <clears throat> Головне з чим? З мораллю.
Якщо б вас запитали назвати один, два, три перших першочергових е, якихось концептуальних рішень, які треба провести в органах місцевого самоврядування для ефективності їх діяльності, що б ви назвали, зокрема на Львівщині?
<clears throat> Перше, це здійснити прозорими усі процеси, які в нас відбуваються. Так? Затвердити генплан і зробити межі міста і показати всі ділянки, які в нас є земельні. Щоб вони прямо реєстр цих ділянок був. А то потім ми з'ясовуємо, що у нас ділянок немає, але кожної сесії комусь виділяють. Дивимося кому, так, там суддям виділили, там ще комусь, безперечно, так?
Всі свої.
Це зробити елементарно, і руками це не робиться свідомо, тому що для них втрачається каса, так, яку вони можуть собі засунути в кишеню, розподіляючи а, ці а, ділянки. Далі, тендери. Дороги, будівництво, капремонти і все решта. Жодних проблем немає, щоб ці тендери були відкритими, а, і при них були громадські а, ради, а, які би слідкували за чистотою їхнього проведення. А то у нас буває парадокс. Найдешевша пропозиція не проходить якісно, так, а найдорожча фірма, яка взагалі займається якимось готельно-ресторанним а, бізнесом по реєстру, згодом робить, да, робить дороги.
Будує дороги.
Повністю абсурдно, ні в кого не виникає питань, ні в прокуратурі, яка може винести протест на це, чому це так е, стається. Однозначно, що цей момент. Третій, який би я ввів би зараз, це наполягання відірватися від централізованого призначення тарифів. Тому що те, що робиться в тарифах, я є е, членом робочої групи, яка зараз в парламенті буде звітувати, вам вже можу сказати, до речі, вперше, що тарифи ми провели з експертним середовищем, їхнє обґрунтування реально на сьогоднішній день мають бути зменшені вдвічі.
Тобто вдвічі тарифи станом на сьогодні завищені.
А там все дуже просто. Перше, це не використання а, наших національних надр в інтересах, тобто газу, який видобуває країна в інтересах населення, а використання в інтересах олігархів. А, це перше а, питання. А друге, це намагання залатати діри а, «Нафтогаз України», яка вона створила багато а, років, так? Всі ці борги. Оце є два головних чинника. І, до речі, ми зараз виступили за ініціативу взагалі провести аудит національний цих державних компаній, таких як «Нафтогаз», як Національний банк України, чого не робилося взагалі жодного разу з часу їхнього заснування. Щоб ми розібралися взагалі, а що там є, як ці кошти використовувалися і як ці кошти будуть використовуватися далі.
Ну да.
Бо це секрет за сімома замками, щоб розуміли, навіть депутатам народним пишуть відписки з цього питання. Я думаю, що ми зможемо цю постанову провести через зал Верховної Ради, тому ми взагалі від, відкриємо цей ящик Пандори, от, який нас постійно висмоктує десятки мільярдів гривень невідомо куди. В банках на якесь дивне рефінансування, і потім ці банки закриваються, ні грошей, ні фінансів. Так? В Нафтогазі а, в нас начебто ми видобуваємо стільки газу, скільки вистачає населенню, а чомусь населенню продають дорогий російський газ. Парадокс.
Громадський рух «Народний контроль» буде висувати кандидата на посаду міського голови. Багато хто говорить, що це буде Дмитро Добродомов. Чи прийняли ви для себе рішення і чи делегує вам партія такі повноваження представляти її на місцевих виборах в якості кандидата на міського голову?
Ми реально це будемо вирішувати згідно закону, так, там двадцять першого числа, але я для себе рішення таке прийняв, так, я буду висуватися, на то є кілька абсолютних причин. Багато що у Львові, от я тут народився, я люблю дуже це місто, багато що у Львові зроблено позитивного, так? Але в нас є, ну реально в нас є два міста, це треба чітко визнати, так? В нас є мер Андрій Садовий, десять років, він мер міста, яке має назву Площа Ринок і прилеглі до нього вулиці, так? А ми з вами живемо в іншому місті. Я на Сихові, хтось на Левандівці, хтось на Пасічній, хтось Рясне. І це зовсім інші міста, які останні десять років не мають свого міського голову. Ось. Тому ми зробили хорошу, гарну вітрину для туристів, і це треба вітати і подякувати. Але ми забули, що у нас є місто для львів'ян. Давайте реально повдивимося, чи проведені реформи в житлово-комунальному господарстві. От цікаве питання. Партія, яку очолює Андрій Садовий, активно виступає за боротьбу в корупції з чиновниками. У мене питання, а хто перший чиновник і головний чиновник в місті Львові? Вочевидь, що це мер, так? То його партія бореться з чиновниками, яких очолює голова цієї партії. Так? Дуже цікаво. В його силах,
Частина з яких, до речі, йде в списку Самопомочі до міської ради.
само собою, в його силах було побороти корупцію в дитячих садках, в школах, в ЖЕКах, в лікарнях. Для того ж не треба ні Генпрокуратури, ні ем ве ес, це прямі підлеглі. Там можна було зробити реформу, виставити правильних а, людей, які будуть працювати на результат. Цього за десять років зроблено не було. Тому я виступаю за Львів без корупції в одному простому розумінні. Якщо ми це не подолаємо, ми жодну реформу тут, у, на місці, у Львові, не проведемо. Ми не, ми, якщо ми не зробимо реальну дерегуляцію для бізнесу, так, то в нас тільки залишиться бізнес в вигляді дорогих ресторанів, так, отам біля площі Ринок, там, де мер Андрій Садовий. О. А все решта, робочі місця, так, там, де ми реально живемо, так, і хочемо нормально жити, ми, на жаль, не будемо мати. І саме з цієї причини, тобто я абсолютно вважаю, що нам треба кардинально підні...
змінити управлінські рішення в місті. Нам треба звернути увагу на комфорт не лише туристів, які до нас приїжджають, а на комфорт самих львів'ян. Я вам скажу чесно, нема такої проблеми у Львові, яку не можна вирішити. Це довело, довела наша гаряча лінія народного контролю, яка вже четвертий рік працює. Ми показували прецеденти, де справи, які не вирішувалися руками, так, ми змогли вирішувати за тиждень. І ми питали чиновників, ну чому? Вони сказали, ні, ну почекайте, це ж зрозуміло, там ви приїхали, там вирішили, так, а от...
Ви ж з камерою приїхали.
Тобто все це можна робити, але бюрократизм, корупційна складова, просто безвідповідальність, так, все це не дають. І ці люди далі залишаються руками на своїх місцях, їм там комфортно, їм там добре, вочевидь. Так? І от воно далі є безперспективним взагалі.
Щонайменше троє народних депутатів вже задекларували про те, що будуть боротись за місце міського голови Львова. На вашу думку, чому, в тому числі ви, чому ви готові відмовитись на користь посади міського голови від мандату народного депутата?
Знаєте, е, будучи на посаді міського голови, ти можеш конкретними результатами добитися дуже багато і показати прецеденти. От за той час, що я був в Верховній Раді, я нещодавно звітувався у себе на окрузі, на Сихові, про свою діяльність перед е- виборцями. Я зробив все дуже просто. Я взяв свою виборчу програму, так, і сказав, давайте ми почнемо йти по пунктах, що я виконав, так, а чого ні. І виявилося, що дві третини цієї програми вже виконано. Повністю зробили а, антикорупційне а, законодавство, так, яке має запрацювати, і його флагманом є антикорупційне а, бюро.
Законодавство.
Так, я є співавтором закону про відкриття реєстрів прав власності чиновників, а також членів їхніх родин. Пригадуєте, я колись у Львові вів таку програму «Хто тут живе». Це була журналістська програма, так, про це. Тепер воно на законодавчому рівні, і навіть європейці визнають, що це найжорсткіше в нас закон, да, щодо боротьби з корупцією, тому що окремі підрозділи антикорупційного бюро будуть якраз займатися вивченням декларацій і наявного майна, але зрештою ці відкриті реєстри навіть ми з вами можемо спокійно подивитися, де і що кому належить.
Законодавство.
А їм тепер доведеться пояснювати, звідки вони це взяли все життя, перебуваючи на державній службі. Так? А Національна поліція, так, вже запрацювала у Львові, львів'яни позитивно сприймають. Теж е, цей пункт е, виконаний. Навіть те, що ми колись багато робили журналістських ще розслідувань про контрабанду лісу, запрацював підписаний президентом про мораторій на вивіз лісу кругляка, що повністю обрубало руки контрабандистам спилювати дерева. Тобто багато ініціатив є зробленими. Тепер практично, практично можна перенести ці ініціативи, вони мають працювати. От, наприклад, всі, все антикорупційне законодавство, яке є зараз, я вже мовчу там про закон про прокуратуру, наприклад, так, який теж е, вже прийнятий. Все це зроблено, воно тепер на місцях має працювати. І в мене є великий сумнів, що при тих людях, які тут були руками, а це вже доведено, це вже очевидний факт, що вони збираються взагалі виконувати це законодавство. Ми його зробили, Так? А тепер ми, наприклад, я готовий на прикладі Львова показати. Наші активісти готові на прикладі Франківська, Тернополя, інших міст показати, як це буде працювати. Ще раз наголошую, щоб всі, це, це я в цьому абсолютно переконаний. Якщо ми не подолаємо корупцію, про будь-які реформи, там, модернізація, розвиток ми можемо забути. Тут я абсолютно солідарний з американським послом, а він дипломат, який сказав, що в Україні корупція – це більше зло, ніж російські танки. Це сказав дипломат дружньої нам країни. І він знає, про що він говорить. То він каже, ви не можете рухнути далі. І ми тут у місті теж не зрушимо далі.
Повертаючись до питання вашого кандидування на міського голову, яким ви бачите свого виборця? Тобто, хто повинен голосувати за Дмитра Добродомова і як повинен мислити цей, ця людина?
Це людина, яка, ну, може це буде звучати банально, але яка хоче реальних змін, а не підміни понять. Так? Це людина, яка а, не живе лише емоціями гасел. Гасел зараз буде багато. Всі будуть боротися з корупцією, всі будуть говорити про розвиток а, міста, а всі будуть говорити, що воно варте кращого, там, чи ще щось. Та, звичайно, що ми варті кращого, ми завжди варті кращого. Давайте ми всі разом подумаємо на те, як це зробити результативно. Знаєте, я з двадцять чотири роки з тих гасел надивився більш ніж треба. От я прийшов в парламент, чітко я сказав, моя спеціалізація – це зробити все, аби підготувати всю законодавчу базу для антикорупційної діяльності. І я гордий тим, що ми змогли, попри те, що було багато опору, багато списів було зламано, ми змогли основну частину з цього зробити на законодавчому рівні. Зрозуміло, що при нинішньому генпрокурору Шокіну, Авакову і всіх решта це змінити неможливо, воно не буде працювати. А от при Національному антикорупційному бюро агенція, яка, до речі, запрацює вже з жовтня, буде працювати. І ви побачите ці перші результати, і гучні затримання, і посадять вони не один десяток корумпованих суддів, держслужбовців, міністрів. Я в цьому навіть сумнівів не маю, я знаю якість людей, яка там зараз над цим працює, які є. Це є результат. От. І тому я, за, я його бачу людину, яка готова, готова до результативності, а не чекати ще двадцять чотири роки, насолоджуючись кожні два роки гаслами на бікбордах про те, хто як краще поглибить, поширить чи подовжить от, і, е, життя людини.
Дякую, пане Дмитре, за участь в нашому ефірі. До наступних зустрічей.
Дякую.